Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про аромат, який мені надіслала моя парфумерна подруга Ніна. У Ніни є свій інстаграм-магазин, посилання я залишу в інфобоксі, будь ласка, переходьте, кому це цікаво, заходьте на сторінку до Ніни, дивіться пропозиції і так далі. А Ніна надіслала мені п'ятнадцять ароматів, і я з жодним парфумом не була знайома, і абсолютно рандомно обрала сім парфумів для сьогоднішнього огляду. І так склалося, що всі ці аромати трішечки не моє направлення, так би мовити, тому якось особливо похвалити ці аромати я, на жаль, не зможу. І це, можливо, навіть е, якесь трішки розчарування буде. Тому не засуджуйте мене, будь ласка, якщо ви ці аромати знаєте, любите, можливо, вони у вас є і ви їх носите, особливо Ніна. Не ображайтесь на мене, але я завжди говорю лише свої власні враження, опираючись на свій ось цей от ніс. <laughs> Тому у всіх різні носи, ми це знаємо. Якщо наші з вами смаки співпадають, то, можливо, це відео буде для вас корисним. І так, давайте розпочинати. Трішки міняється освітлення, тому що хмари, сонце, я біля вікна і біля такого природнього освітлення, тому, будь ласка, не засуджуйте мене за це так само. Отже, друзі, перший аромат, який я побачила в цій посилочці і одразу його обрала для огляду, тому що я давним-давно хотіла з ним познайомитись. Це аромат від бренду Ungaro, який називається Diva Rouge. В мене є класична Diva, мені її подарувала колись Наталя, і це просто вау! Я обожнюю Діву, це така стара школа, і, звичайно, мені було дуже цікаво познайомитися саме з ось цією Rouge ароматом. Переді мною тут відкрита фрагрантика, просто для того, щоб більш, можливо, якось глибше подивитися на аромат. Отже, аромат дві тисячі двадцять третього року, тобто минулорічний випуск, досить сучасний і так далі. І ви знаєте, коли я його тільки от нанесла на шкіру, спочатку я нанесла на серветку, відверто вам скажу, хоча я ніколи так не роблю. От сьогодні я буду вперше тестувати ці аромати на серветках, окрім а, ось цього, тому що це я вже тестувала на серветці. Чомусь я перелякалася, нанесла його на серветку, і мені так сподобався, і я одразу нанесла на шкіру і подумала, ні, я не буду а, порушувати ці свої такі традиції, правила, я завжди тестую аромат на шкірі.
На серветці він мені, якщо чесно, більше подобається. Він мені одразу, як тільки стартанув, як тільки я його розпилила, він мені одразу забакарив, так би мовити, от таку якусь, е, деякі ноти бакари нагадав. Це відбувалось недовго, але тим не менше я от щось таке вловила, хоча на фрагрантиці абсолютно жодного лайку немає, тобто немає бакари, як той парфум, з яким можна було б порівняти цю Діву Руж. Чому мені цей аромат, ну я не скажу, що не сподобався, він гарний. І я думаю, що багатьом цей аромат повинен сподобатись. Він звучить дуже сучасно, справді, ну якщо взагалі порівнювати з класичною дівою, це небо і земля, це абсолютно різні аромати. А тут у верхніх нотах червона смородина, бергамот, мандарин. Саме цікаве для мене починається в серці. Це жасмин самбак, квітка мигдалю і абрикос. Жасмин в поєднанні з е, мигдальом видає мені просто якусь таку душну ноту, яка мене піддушує. І ще не заглядаючи в піраміду, я думала, що тут є іланг-іланг якийсь. Щось таке, ну, душне, розумієте, пишні квіти. Безумовно, жасмин вгадується, але таке враження, що тут є ще якісь, можливо, жовті квіти, хоча не заявлені. Тут квітка мигдалю, можливо, вона так пудриться. В базі ветивер, боби тонка і кедр. Додаються ось ці от боби тонка чи боби тонка. І це перетворюється на душний, пишний, солодкий жасмин з відтінками якоїсь жовтоквітковості, ну і квіткою мигдаля. Просто дуже пишно, голосно, заповняючи. Аромат має надзвичайні технічні характеристики, він прямо дуже стійкий і шлейфовий, він прям супер дифузний. Якщо ви поціновувач жасминів, то я думаю, що цей аромат прийдеться вам до смаку. Я не є поціновувач жасминів і взагалі квіткових ароматів, особливо білоквіткових. Дуже рідко мені подобається жасмин. Тут він дуже пишний і дуже... Ну, ви знаєте, на серветці в мене на шкірі він ледь індолив ще цей жасмин. Мало того, що він пишний, душний, солодкий, так ще якісь відтінки індолу я тут відчувала саме на шкірі. От на серветці я цього не відчуваю. Мені на серветці подобається, прям подобається. Гарний аромат. Така от, я відчуваю тут ось цю таку пудру, можливо, мигдалеву, таку, знаєте, крихту. Дуже пишну. Цей аромат порівнюють з Амаріш від Живанши. Ну, я не можу погодитись, якщо чесно. Для мене Амаріш – це більш дзвінкіше звучання, витонченіше, таке, так, безумовно, білоквіткове, але там немає ось цієї пишності і душності в Амаріш. Тому для мене це ніякої схожості немає.
От так само можна вловити абрикосовість тут. Ну от в мазі прямо дуже активні боби тонка, якщо ви знаєте цю ноту. Я знаю, що багато хто не переварює боби тонка, от тут вони прямо активні, агресивні, на пару з жасміном, з мигдалем і з відтінком абрикосу. Ну таке. Гарне, але не для мене. Наступний аромат я буду тестувати, напевно, на шкірі, тому що він... А, до речі, я щось писала про цей парфум? Да, ну, все те, що я сказала. Аромат буду тестувати на шкірі, тому що він знаходиться от в такій пробірочці, і мені дуже важко його нанести на серветку, та і для чого. Це аромат від Floraïku, який називається Turn Purple, Flower Turn Purple. Отак. Ну, коротше, всі назви будуть прописані. Цей аромат мені сподобався, але він дуже тихий. Це просто якась катастрофа. Я чула про те, що Floraïku не відрізняється якимись такими гарними технічними характеристиками. І от можу підтвердити, що стосується цього аромату, але знову ж таки, я тестую лише от така от пробірочка. Да? Якби це був спрей, якби я наносила його активно, можливо, я б свою думку змінила, але так як я лише ось такої пробірочки на себе наношу, то я роблю такий висновок. Я тестувала вже один аромат від Floraïku, це очі оленята, якісь там голубі очі. Ну, там олень такий на кофрі. Він просто шикарний, там технічні характеристики набагато кращі, ніж ось цього. Наприклад, там така шкіряність дуже гарна, і він от сидить на шкірі години чотири, це не так багато, але він шлейфить. Він шлейфить, його відчутно, він гарний. Ось цей аромат дуже посередньо має стійкість і шлейф, якщо взагалі тут шлейф якийсь є, ну я взагалі не відчуваю. Це аромат в більшій мірі про лаванду. Він випущений у дві тисячі вісімнадцятому році. Я написала, що він дуже приємний і ніжний. Тут пухнаста ванільна саме лаванда з мускусом. От так от він розкривається. Хоча я ненавиджу лаванду переважно так само, це не моя нота, я її побаюсь, вона для мене часто звучить одеколонисто, якось по-мужицьки. Не дуже я таке люблю, але тут вона ванільна, вона така мускусно-ванільна, така м'яка лаванда, дуже приємна, така розслабляюча. Аромат взагалі такий релаксуючий, якісь, можливо, йому і не потрібні е, суперові там технічні характеристики, якщо це аромат релакс для себе, то ок. От, і тут присутня деяка така гірчинка. Тут взагалі піраміда складається з трьох нот: це базилік, лаванда і амбервуд. І в мене, я отак його описую, це ванільна, пухнаста, мускусна лаванда з гірчинкою базиліку. Все.
От і все. Це все, що я можу про нього. Дуже гарний аромат, мені сподобалось. Його, до речі, порівнюють з Лаванда Екстрем від Том Форда. Я, на жаль, не знайома з цією культовою лавандою. Порівнюють Жакі від Герлен, я так само не знаю цей аромат, я нічого не можу сказати. Просто мені цей парфум сподобався. Але за ті гроші, які за нього просять, я б його ніколи не купила, враховуючи ось це от безобразія, що стосується стійкості і так далі. Наступний аромат від бренду Ніколаї, Патрісія Ді Ніколаї, який називається Фікте. Цей аромат я тестувала на... Я його так само нанесу на шкіру, тому що він в такому самому такій пробірочці манюсінькій знаходиться. Цей аромат я тестувала на парфумерній зустрічі. Так само приблизно от з такої от штучки, тільки на блотері. І мені він мене абсолютно розчарував. Ну, як сказати, в мене були дуже завищені до нього очікування. Я очікувала тут почути інжир. Я не знаю чому, то тому що я, напевно, чула у відгуках, що тут має бути інжир, і назва ніби фік, і чай, і щось таке повинно бути, але ні. Аромат дві тисячі сьомого року, робила його Патрісія Ді Ніколаї, і в нотах в нас, в верхніх нотах османтус, масло апельсина, в середніх, знову, жасмин, коріандр давана, і в базі мате гваяк амбра. Мате – це такий чай, як я зрозуміла, він дійсно пахне чаєм. От, якщо б мені сказали описати його двома словами, я сказала, що це е, простий квітковий аромат. Ключове слово тут простий. Враховуючи ціни на цей бренд, ну це нікуди не годиться. Я знаю, що в цього аромата дуже багато поціновувачів, але я ним не стала, на жаль. Ну, свіже. Ви знаєте, я дуже хотіла почути османтус. Він тут ніби як промількає, от десь так от на старті, да? Але, зважаючи на те, що він заявлений в старті, він дуже швидко зникає, аромат зати... розкривається в жасминовий чай. Холодний. Що я про нього писала? Очікувала більше, солодкий жасмін, абстрактна зелень, холодний чай. От так. Він приємний. Це, ну от, на старті зараз я відчуваю цей османтус, мені це дуже подобається, він такий приємно абрикосовий. Тут немає замшової, такого замшового відтінку, як зазвичай буває в османтусах. Тут саме османтус абрикосовий, дуже приємний, такий красивий. Але розкриття цього аромату – це просто жасмін і просто холодний чай. Все. Квітковий якийсь аромат, до речі, він до якої групи належить? Квітково-фруктові. Ну, порівнюю цей аромат з якимось мему, я не знаю. Ну, коротше, знову ж таки, купа ароматів, яких я абсолютно не знаю. Ем, багато поціновувачів, як я вже сказала, але це не я. Мене цей аромат підрозчарував. Тому що він звичайний, абсолютно звичайний, обикновенний.
Ладно, давайте далі. Мартіна Мікалєв. Мені здається, цей аромат вже Ніна мені висилала минулого літа, якщо я не помиляюсь. Verseau. Е, зараз я його знайду, ось нанесу його. І це чи не єдиний парфум, який мені сподобався. І він мені сподобався в шлейфі. Він мені, ну, от він мені сподобався. З ось цієї всієї добірки. Ну, якщо не враховувати флорайку. Флорайку мені дуже подобається, це лаванда. Ну, знаєте, я, ну, а ще якщо врахувати те, що я не люблю лаванди, то це прям стовідсоткове попадання, але ціна взагалі не заохочує купувати флорайку. От якщо не врахувати флорайку, то ось цей Мікалєв мені так само сподобався. Він досить так агресивно стартує, якщо чесно. Я написала гарний, свіжий, терпкуватий. Я відчуваю ялівець і аніс. Тут не заявлений, до речі, ялівець. Трішки солодких цитрусів, пачулі з мхом. Він мені шиприть в чоловічу сторону. Так, він от в чоловічу сторону його порівнюють з Fahrenheit від Dior. Аромат двадцять першого року. В стартових нотах бергамот, аніс, зелений мандарин. Тут добре відчувається аніс. В середніх нотах мускатний горіх, фіалка, кашемірове дерево. В базі мох, мускус, пачулі, шкіра. Блін, ну гарний аромат, він дійсно чимось нагадує Фаренгейт, але буквально якимись відтінками. Я би, ну, я би так прям не порівнювала їх. Тут приємна фіалковість, така прохолодна. Я думаю, за рахунок мускатного горіху. Відчутні пачулі і оцей зірчатий аніс. Ну, гарний аромат. Якщо ви любитель Фаренгейт, але хотілося б якусь варіацію на тему, то ось цей чудовий, чудова альтернатива. В шлейфі він просто шикарний. Я наносила його от сюди на плече, і він мене прямо тішив, цей парфум. Він дуже приємно шлейфив, так м'яко. Ой, дуже гарний. Він так якось в базі ледь запудрився. Оце, можливо, ця фіалочка так запудрилася з мускусом, знаєте, але е, протягом всього звучання я відчувала саме аніс. Це потрібно враховувати, якщо ви не любите аніс, це достатньо така активна нота, так само, як мускатний горіх, але я його тут менше відчуваю. Основні ноти, які я відчуваю, це аніс, фіалка, пачулі і шкіра. Гарний аромат, мені сподобався. Їдемо далі. Аромат, який мене так само підрозчарував. Якось теж я думала, що, ну, якісь в мене були сподівання на нього, не знаю чому, але були. Аромат від бренду Perris Monte Carlo, який називається Musk Extreme або Musk Extreme. Він стартує, цей мускус, ледь схоже на мускус від Mona di Orio, яка в мене є, і мені, в принципі, подобається той мускус, але Тут додається гвоздика. І це все псує, як на мене. Аромат дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого, вже досить такий старічок. В верхніх нотах бергамот, в середніх гвоздика, троянда, жасмин. Троянду піди пошукай ще, а от гвоздика прям дуже активна тут. В базі мускус, ірис, амбра, кумарін, ваніль. Овердоз гвоздики я написала. Так, з мускусом. Він навіть якийсь тут амбра. В мене на шкірі амбри не було. Тут є в базі амбра, і я відчуваю цю амбру на серветці. Ви знаєте, на серветці він мені більше подобається. Моя шкіра витягнула з цього парфуму найбільше це гвоздику. Мені, в принципі, не те, щоб... Я побаюсь ноти гвоздики, якщо чесно, те, що я її там взагалі не люблю, але зважаючи, в яких дозах вона, з якими нотами вона ще там компонується і так далі. В принципі, є в мене аромати з гвоздикою, вони нормальні. Но це... Тут я її взагалі так мало відчуваю зараз. Я відчуваю в основному амбру. Не знаю, друзі, треба, коротше, тестувати на шкірі. Кожен на своїй шкірі нехай тестує, тому що моя шкіра висусала з цього аромату одну сплошну гвоздику. Ну, так, з мускусом, але перебор з гвоздикою, реально перебор. На серветці це така добротна амбра, прям така нішева амбра з мускусом. Отак. Сказала вам, що чується на шкірі, що чується на серветці. Так, наступний аромат від Le Couvent. Так само чекала від нього, сама не знаю, що я чекала. Ну, в принципі, бренд такий непоганий, він бюджетний, цікавий. Аромат, який називається Lysandra. Ой, і знову про жасмин. Розумієте, ну от не можу я похвалити ці всі аромати, тому що в кожному заявлений жасмин в середніх нотах, і це мене... Це просто, це такий індол жорсткий. Хоча, знаєте, мені спочатку здалося, що він навіть трішки фужерив. Бо я написала жасмін з мандарином, розкривається фужерно милий. Але коли цей аромат почав доходити до своєї бази, коли він почав показувати більше свої от ступені розкриття, я зрозуміла, що це просто, ну, треба змивати. Бо це катастрофа, це сплошний індольний жасмін, такий, що я не витримую такого. Це просто знущання якесь. Аромат дев'ятнадцятого року і м- приписують о, створення цього парфуму Жан-Клоду Еліна. Але наскільки я чула, Жан-Клод Еліна є гендиректором даного бренду, і там інші парфумери. Але, ну, я можу, звичайно, помилятися, але це не схоже на почерк Жан-Клода Еліна, якщо чесно. Жасмин, мандарин в нотах. Все.
З чим порівнюють? Порівнюють з Magnolia Nobile від Acqua di Parma. У мене був Acqua di Parma Magnolia Nobile, я позбулася цього аромату. Спочатку він мені дуже подобався, я його носила, а потім мене почала придушувати оця білоквітковість. І тут, знаєте, щось подібне. От він починає розкриватись досить приємно, так фужерно. Ну, база, це просто виносити всіх живих, того що, ну, капець, коротше, не понравився. І останній аромат, на який я чомусь теж покладала якісь сподівання. Це аромат від бренду Premiere Note. У мене є один парфум від цього бренду, який називається Cuir Nappa. Ну, Cuir – це якась шкіра, да? Но, люди добрі, це просто грубейша, грубейша шкіра. Це такий, це жесть просто, це жесть. Жестяк, це якась шкіряна куртка, яка десь смажиться на якомусь тліючому кострі. Боже, він зовсім не такий. Боже, він зовсім не такий на, на, на серветці. Я точно його нанесла? Що ж це таке? Я вчора наносила його собі на шкіру, я чуть просто не задушилася. Я не те щось нанесла. Фу, да, це воно. Я не те нанесла, випадково щось інакше нанесла. От воно. Це, це жесть, друзі, це просто жесть. Аромат двадцять першого року. Уважно читаємо піраміду. Малина, верхні ноти малина, шафран, троянда. Середні ноти шкіра, тобто замша, зашмин, з, ж, жасмин. Нічого не нагадує? Ну, така піраміда схожа до тосканської шкіри від Тома Форда. Малина, шкіра, шафран. В базі мускус, геліотроп, сандал. Який там геліотроп, сандал? Це просто кірзачі, це, ну, це шкірянка, скоріш така затерта, якась байк, байкерська, якась вигорівша. Ай, кошмар. На фрагрантиці порівнюють з тосканською шкірою деякі. Грубіша шкіра – жесть. А в розкритті на моїй шкірі ледь нагадує тосканську шкіру. Ледь, от є відтінок якоїсь такої малинки там, да? Ну це просто ж, жесточайша шкіра. Я не знаю, кому таке може сподобатись, якщо чесно. Тосканська шкіра серед багатьох парф-любителів вважається такою грубою, досить важкою, десь навіть чоловічою шкірою. Мені подобається тосканська шкіра. Це набагато грубіше, смердючіше за тосканську шкіру. Розумієте, це просто, ну, все. Воно заповняє собою все на світі, воно просто, ну, верещить спаленою шкірянкою байкера. Отак от воно мені пахне.
В базі ще куди. Ну, от, так, це такий аромат, який, ну, має місце бути, напевно, але носити його часто або куди. Раз чи два рази в рік ти його кудись по... нанесеш. Ну, я не знаю куди. В ліс за грибами, може, підеш. Тут я, в мене така, я можу поїхати на Волинчику зі своїм чоловіком в ліс за грибами е, в осінню пору прохолодну і нанести цей аромат. Це максимум, куди я уявляю собі його наносити, не знаю. Коротше, друзі, от такі діла. Нічого для себе я тут не взяла, якщо чесно. От, ну, може, це і хорошо, що я, в мене не з'явилось нових хотілок. Нічого мене не вразило в тому плані, щоб я пішла і купила, скоріше навпаки. Тому такі діла. Будь ласка, не засуджуйте строго. Я знаю, що у всіх різні смаки і так далі. Якщо ви ці аромати любите, я дуже за вас рада. Любіть і носіть, але я не буду. І якщо це так, якщо у вас ці аромати є, або, можливо, ви з ними просто знайомі, напишіть свої враження цих парфумів, я хочу подивитися, чи співпадають з кимось у нас думки. От, сподіваюся, що друга частина ароматів, там більш чоловічі, до речі, буде. Якщо ви почули моє ім'я, то це трапляється, коли я записую відео, тому що я живу не одна. Отже, друзі, дякую за те, що подивилися це відео до кінця. І прошу пробачення всіх, якщо я образила ваш аромат, але, ну, як є. Я кажу лише свої власні чесні враження. Дякую за увагу. Всім па-па.